У моїх ровесників було тут багато, і пізніше, і є молодші вже такі. Ми всі росли при радянській владі і всі вчилися в радянській школі. Але багато людей зовсім не стали скотом, а мають якось, кажуть, Бога за душою, якийсь патріотизм, якийсь любов. І не скажуть нині, а мені один чорт, чи то буде москаль, чи то буде поляк, чи то буде русський. Мені би, во, щоб я мав що випити і закусити. Ви представляєте вже, який то є рівень свідомості? То є худоба, для якої нема нічого святого, для якого нема нічого рідного, для якого нема нічого національного.
Так.
Ну, як скотина, пожерти і попити. І все. О. А я тепер з тим ради дати, то я не знаю. Ну, що там у вас ще є, питайте, бо я вам можу наговорити такого, що інше.
А <clears throat> я вас ще хотіла спитатися а, за, за, за Польщі.
Ви триногу виключите, ви виключите.
А, за Польщі, а, ви, може, пам'ятаєте якісь, чи вам тато, може, розказував за Сокіл, за Луг, може, якісь організації були? Чи, може, фестини пам'ятаєте, як проводились?
Сама пам'ятаю, сама пам'ятаю фестини, вон там на Плисківцях, на тих облогах, там були такі великі облоги, і там е, то, то дівчата, хлопці в таких національних строях, там, пам'ятаю, з серпами.
От ви розкажіть.
Вже то я пам'ятаю, вже останній фестин то вже був в тридцять дев'ятому, та, о, е, з серпами обвити колосями, і то дівчата були всі в таких вишневих спідницях, вишивках, хлопці в шароварах, вишитих того.
тридцять дев'ятому.
Багато народу там було, Бог знає, звідки поз'їздилися. І ще пам'ятаю то, що там приїхали, бо не знаю, я не знаю, хто то був, але пам'ятаю, що бо туди дуже пішла була ще мода, що в конопляний, ось конопляного полотна одяг.
Угу.
Мужчини піджаки носили, білі штани, жінки сукні і трошки вишити були, то, і то дуже так було видно.
Угу.
То, так, то такі трошки з інтелігенції, то так більш-менш, більш таких свідомих людей. Ну і там мене тато посадив на того, щоб ще було ліпше мені видно все, бо то народ великий, а я ходжу, хіба поміж ноги їх проходити можу. О, я хочу все видіти. Ну і там стали якісь пани збоку, і там щось балакає, балакає. А мама то почула і каже до тата: Владик, послухай, що вони говорять. А вони кажуть, ну видко, що то хтось був не дуже тим задоволений, тими фестивалями, ті фестин туди, то не був фестиваль.
Угу.
А каже, вони кажуть, що Це вже пахне недобром, бо ще дуже хлопство розгуляло, напевно, війна буде.
Угу. А то поляки були ті.
Видно, ну то такі могли бути не поляки, а ті, котрі були українці, ну були такі, ну сприяли полякам, ну були такими прихильниками, їх називали перекінчики.
Угу. Угу.
Розумієте, такі перебіжчики. Раді якоїсь користі, раді якоїсь посади, раді якоїсь...
Вони могли записатися на, за поляка ніби, так? Якщо були українці, не записували.
Так, так, так. Ну, я знаю, що навіть мого батька прижимали поляки і не давали йому в кузні працювати, і не давали того, що, що він повинен, значить, переписати.
Угу.
Він каже, звідки, куди? Він вже, як то кажуть, світ пройшов. Рим і Крим і мідні труби. Він вже знав, що таке зрадники, що таке того. Ну, а за Польщі так навіть на шосе. Шосе, ну там була каменна дорога кому.
Угу.
Ну і там не було заводів тих, що мололи щебінь, і то, то треба було бити ті камінчики добренько. То ту роботу бити камінчики там, то навіть українець не міг там того. То треба, щоб там було, або жінка була полька, або батько, або щось, щоб то було щось, щось, щось чимось.
Бо там гроші платили, так?
Так, там платили гроші.
Угу.
Так що там навіть такий простий не того. Ну, поляки зразу так нічого люди ніж пам'яталися, коли вже в двадцятому році вже була Україна відрізана. Половина в Польщі, половина в Україні. О, от тоді вже вони почали прижимати все національне. Знаєте, було таке, що рвали на хлопцях вишиті сорочки. Ну, нараз там робили у Львові такі якісь.
То ті жандарми ті, так?
Так, так. Поляки закидували тухлими яйцями з балкону. О, і було, були навіть випадки такі, що зв'язували колючим дротом, кидали в ріку. Були,
То в селі таке було?
у нас не було такого.
Угу.
В наше село в той час не дуже було таке, а туди, як Яворівщина, Самбірщина, туди там, там, там більше такі були.
Угу.
Ну, Івано-Франківщина, Тернопільщина, там, там було трошки більше. А таке глухе село, як у нас, то там не то. А там вони помітили, що українці починають підноситися і починають требувати прав, як меншина якась. Теж, ну що ж, ну, ну у Львові, дивіться, там були вірмени, там були, ну, вірменська церква у Львові ще й досі є, і там були ще якісь другі національності, і жиди були, все.
Угу.
Всі там мали якусь свою культуру, якусь свою релігію. Ну, а українці воно чомусь старалися Прижимати. Ну, а українці добре пам'ятали, як їх на палі саджали і як паси різали на спинах. Ну, і вони боялися вже того. О. І почалося туди вже таке, таке, як кажуть, не знаю, чим би то було кінчилося, але вже так двадцять п'ятий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік більш такий вже активний рух, такий прояв українського спротиву. Вже оті читальні, вже отам, вже органі...
Просвіта.
та просвіта ота була, о, різні такі там організації вже були, то там ті соколи, там ті, як вони,
А хто в селі займався? Соколом, Лугом? Січ, може, було? Союз Українок?
то, що, то вчителі там були вже потім деякі наші вчителі. В селі була чотирьохкласова школа, а семилітка була організована вже в монастирі.
Угу. Угу.
І там вже були вчителі, українці були вчителі, і священники активні там такі були, і вони вже той віз рухали, рухали так.
Угу.
О, а поляки старалися так само, як москалі, задушити все національне, там всякі звичаї, всяке то, то все задушити. О. І, то. І туди вже почалося такі, як то кажуть, відчутний рух іде. Якби було тридцять дев'ятому не вибухла війна, то хто знає, чи би не було різня, чи би не був взагалі конфлікт великий. Ну, але туди нічого з того не вийшло, бо так розпороли Україну на дві частини. Чого требують і зараз.
Тому.
О. І то було таке, що, одним словом, той наш народ цілий час ріс, як біб під лавкою, що все їм було догори нікуди підняти.